На жаль, далеко не завжди великий, красивий на вигляд картопля радує якістю. І якщо при розрізанні великих бульб ви бачите, що багато хто з них виявляються дуплистими, то лежкість всього сорту виявляється під загрозою, оскільки така картопля довго не зберігається. Чому утворюються порожнечі всередині деяких бульб? Це хвороба або результат порушення агротехніки. Чи можна вживати в їжу дуплистий картопля? Давайте розберемося, чому бульби бувають дуплистими. Дуплистість бульб – це не захворювання, порожнини всередині виникають внаслідок несприятливих погодних умов або порушення технології вирощування картоплі. Порожнеча в бульбі – це результат нерівномірного розвитку тканин картоплі деяких швидкозростаючих і рано дозрівають сортів. Основні причини дуплистості – нерегулярне зволоження ґрунту, надлишок в ґрунті азоту, недолік калію, широкі відстані між рядами, занадто пізнє прибирання. Городники найчастіше стикаються з дуплистостю бульб в умовах спекотного літа, коли пересихання ґрунту чергується з надмірним зволоженням. При цьому поживні речовини засвоюються картоплею нерівномірно, порушуються обмінні процеси, зовнішні тканини бульб починають швидко рости, а внутрішні при цьому розриваються і частково відмирають. У міру зростання бульб порожнини розширюються і зарубцьовуються, набуваючи коричневий відтінок. У картоплинах круглої форми порожнечі частіше бувають сферичними або хрестоподібними, в довгастих бульбах ми можемо побачити овальні дупла. Варто відзначити, що існують сорти, схильні до дуплистості: Гатчинський, улюбленець, Темп, Тулевський, Уладар, Явар і деякі інші. При цьому тільки великі бульби бувають пустотілими, а більш дрібний картопля практично не схильний до дуплистості. Тому, плануючи посадку картоплі, варто особливу увагу приділити вибору сорту, підготовці ділянки і строго дотримуватися правил агротехніки. Чи можна вживати в їжу дуплистий картопля? Якщо всередині бульби ми виявили опробковевшою порожнину, покриту сухою шкіркою світло-коричневого кольору, і при цьому не видно ознак гнилі, то таку картоплю можна їсти, хоча доводиться викидати половину бульби. Але іноді дуплиста картопля загниває внаслідок проникнення в порожнину патогенних мікроорганізмів. Зараження може статися через пошкодження бульб дротяниками, личинками совки та інших комах. Картопля з ознаками гнилі не можна вживати в їжу, тому що як тільки починається розкладання тканин, в бульбу надходять мікотоксини, вторинні продукти обміну речовин патогенних грибів. І навіть найменші кількості цих речовин можуть накопичуватися в організмі і завдавати істотної шкоди нашому здоров'ю. Якщо почалося гниття картоплі, слід ретельно переглянути всі запаси, видалити зіпсовані бульби, а лежать поруч посипати золою або крейдою. Як запобігти появі дуплистих бульб? Якщо ви зіткнулися з дуплистостю картоплі, то ще до посадки варто подумати про те, як запобігти цьому неприємне явище.
В першу чергу слід відмовитися від сортів, бульби яких на вашій ділянці з року в рік бувають дуплистими, потім потрібно ретельно підготувати грядку, внести органічні добрива, компост, біогумус, а також деревну золу або комплексні добрива з мікроелементами і підвищеним вмістом фосфору і калію з картопляне. Фаско 5 гранула для картоплі, фаско біоовочі, агрікола картопляне і ін. Органічні добрива не тільки забезпечують картоплю необхідними поживними речовинами, але і підтримують біорізноманіття родючого шару, покращують структуру ґрунту, її буферність і вологоємність. Навіть мінеральні добрива важливо вносити в живу землю, багату органікою. При посадці насіннєвої картоплі крупноклубневих сортів можна розкладати його в рядах більш щільно, на відстані 25-30 см, щоб знизити площу живлення рослин. Ширина міжряддя залежить від способу посадки і типу ґрунту. На вузьких піднятих грядках з легким ґрунтом при подальшому мульчуванні можна робити відстань між рядами 50-60 см, якщо ґрунт глинистий або суглинний, а ділянка знаходиться в низині, то бажано висаджувати картоплю в високі гребені, щоб уникнути застою вологи під час дощів, при цьому відстань між гребенями має бути близько 70 см. При більш щільній посадці картопля буде незручно підгортати і обробляти. У жарку погоду не забувайте поливати картоплю, не допускаючи пересихання ґрунту. Особливо важлива наявність вологи під час інтенсивного формування бульб, тобто з моменту бутонізації до закінчення росту бадилля. Якщо грядка не замульчувати, то верхній шар ґрунту потрібно періодично рихлити, підгортаючи кущі. Це створить оптимальний повітряний режим, дозволить зберегти в ґрунті вологу і поживні речовини. В результаті коренева система картоплі стане більш розгалуженою, а бульби будуть отримувати повноцінне харчування. Як тільки бадилля стане жовтіти і підсихати, скосте її і не затягуйте з прибиранням, особливо якщо очікується дощова погода. Закладаючи картоплю на зберігання, ретельно його сортуйте, покладіть окремо найбільші бульби сортів, схильних до дуплистості, і вживайте їх в їжу в першу чергу. Взимку періодично перебирайте картоплю, оскільки деякі хвороби проявляються на бульбах не відразу, а тільки під час зберігання.